Ой, як гарно Великдень настав, пасочки пахнуть, дзвони дзвонять.
А я чула, що є чарівна писанка, вона може творити дива.
Це я, і справді мене створили з любов'ю, щоб нести радість.
Я теж особлива, мене виявили у цибулині, щоб я була гарна.
Хі-хі-хі, якщо вкрасти писанку, то вся великодня радість зникне.
Ой, ой, що зробити?
Її треба врятувати, без неї Великдень не буде таким радісним.
Діти, що сталося?
Лисиця вкрала писанку.
Пасха – це свято добра. Давайте помолимося, і може станеться диво.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Той, хто робить зло, має зрозуміти свою помилку. Давайте покличемо лисицю, але не будемо її сварити.
Лисиця! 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 Лисиця!
Пробачте мене, я хотіла мати чарівну силу, але зрозуміла, що справжня сила у добрі.
Дякую, що повернули мене, адже Великдень – це прощення і любов.
Діти, запам'ятайте, найголовніше – це світло в наших серцях. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Задзвонили храмом дзвони, дзвін полинув до небес. Це звершило справжнє чудо, Божий Син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий Син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо і чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносим Господа ім'я, і світом лине пісня ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Великодній день яскравий, сяє сонце це життя, ми возносимо молитву, мирне чисте каяття, дзвонять дзвони птахом линуть за простори голубі, святий Боже, Боже правий, славу творимо Тобі. Це, мабуть, чудо і чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносим Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес.
Новий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі, дорослі діти. Христос воскрес, Христос воскрес. Який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез. І скрізь летить та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай ця вістка скрізь лунає, засмолий світ, зворушить весь. Христос воскрес, Христос воскрес. За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. І скрізь летить та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес.
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер ми малюємо красно, щоб була неначе зірка ясна. А тепер ми малюємо красно, щоб була неначе зірка ясна. Щоб була, щоб була, щоб була неначе зірка ясна, щоб була, щоб була, щоб була неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка в корзинці, милому дитинці. Променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.